Сьогодні в сільраді. Кінець посівної, скорочення експорту та наслідки буревію з градом. Огляд новин від сільради. Чому корів пускають під ніж і яка вона державна стратегія розвитку аграрного сектору? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з головою профільного парламентського комітету Григорієм Калетніком. Плуг, лущильник, культиватор і дискова борона – все в одному вітчизняному агрегаті. Олена Стальчук бачила, як працює диво-машина на Київщині. Рекорди Черкащини. Тут збирають сто дев'яносто центнерів кукурудзи з гектара. В сюжеті Костянтина Іванченка. Посівну майже завершено. Яровими зерновими і зернобобовими культурами засіяно більше восьми мільйонів гектарів. Крім того, аграрії посіяли майже півмільйона гектарів цукрового буряка – дев'яносто один відсоток від того, що планувалось. У травні експорт зерна з України скоротився, було експортовано дев'ятсот п'ятдесят тонн зерна, у тому числі сімсот тонн кукурудзи, сто тридцять тонн ячменю і сто двадцять тонн пшениці. За прогнозами експертів, у засіках може залишитись близько дванадцяти мільйонів тонн зерна минулорічного врожаю. Небувалий буревій з великим градом завдав лиха мешканцям Сквирського району, що на Київщині. Загибли посіви на п'ятистах гектарах, зруйновані школа та дитячий садок. За попередніми даними, збитки від стихії оцінюються у два з половиною мільйони гривень. Детальніше про це у наступних випусках «Сільради». Ціни на молоді фрукти та овочі поки що кусаються. Тепличні огірки продають по вісімнадцять-двадцять гривень за кілограм, помідори двадцять дев'ять тридцять, молода капуста вісім-дев'ять за кіло, молода цибуля дев'ять-десять, солодкий перець п'ятдесят гривень за кіло. Проте, на думку експертів, вже за тиждень цибуля, капуста і редис можуть скинути тридцять-п'ятдесят відсотків. Причина – велика пропозиція на ринку, яка буде збільшуватись кожного дня. Дивіться далі у «Сільраді». Чому корів пускають під ніж і яка вона державна стратегія розвитку аграрного сектору? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з головою профільного парламентського комітету Григорієм Калетніком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Все-таки профільні комітети, уряд радяться і формують цю стратегію самостійно, чи якось ситуація в державі її диктує?
У важких, у важких муках це все народжується, тому що є зацікавленість всіх сторін, є зацікавленість тих, хто вже все зробив, затратив певні кошти і створив інфраструктуру, І йому вигідно, щоб не мінялась ніяка концепція в Україні, а він зернишко по дешевизні скупляв і швиденько через свої елеватори продавав.
Я перепрошую, виходить, на цьому етапі у нас створена оптимальна для крупного транснаціонального капіталу аграрного, оптимальна ситуація, тому вони хочуть її законсервувати.
Навіть сприятлива. А тепер до таких малих, як ви сказали, сільради. От в сільраді. Хіба це не проблема сьогодні, що в Україні останніми роками щорічно вирізається від сорока двох до ста тисяч голів великої рогатої худоби, в тому числі половина корів. За минулий рік свіжа цифра сорок дві тисячі корів вирізано. Це що означає? Це означає, що щось не в порядку. Якщо це молоко невигідно продавати, якщо його беруть сьогодні практично за безцінь, гривня вісімдесят, то не потрібно придумувати якийсь новий велосипед. Потрібно розібратися, чому воно в нас гривня вісімдесят.
Та щось треба придумати таке, аби вийти з цієї ситуації.
О, от його придумати легко. Його придумати потрібно так, щоб не висмикувати знову з бюджету кошти, бо щорічно вирізаються корови. Це означає, що ці дотації, які сьогодні існують, вони не вирішують проблему. А як вирішити проблему? Проблема вирішиться тоді, коли буде для селянина гарантований щорічний, систематичний ринок збуту його продукції і по вигідних цінах. Сьогодні його просто обманюють. Хто може мені назвати, що за останні три-чотири роки е, зменшилась ціна в супермаркетах на кефір, на сир, на творог, на будь-яку молочну продукцію? Але зато ціна молока покупків населення є два, два п'ятдесят, дві гривні п'ятдесят. Зараз гривня вісімдесят в багатьох областях. Потрібно втручатися, хочеш не хочеш, інструментами держави. Держава – це орган насилля, і вона повинна втручатися своїми інструментами. Ми законом, зараз я зареєстрував свій законопроект, в якому молоко до нинішнього дня не було, виявляється, у переліку об'єктів цінового регулювання. І таким чином, в общем-то, офіційно пред'явити претензії до заготівельників, до переробних підприємств неможливо було.
Ми окреслили фактично ці больові точки, але ми все-таки з вами маємо хоч натяк дати вихід.
Для того, щоб ми не стимулювали простимульованих, ми повинні поміняти сьогодні порядки здійснення фінансової підтримки держави. І цей порядок повинен бути зрозумілий на місцях. Сьогодні є заяви здебільшого фермерів і окремих сільськогосподарських підприємств, середніх і малих, в тому, що ми взагалі готові відмовитися від державної підтримки. Ви думаєте, що це заява тому, що їм не потрібно?
В обмін на що?
В обмін на те, що ця підтримка все рівно до них не доходить.
Mm.
Тому потрібно, тому я ж кажу, потрібно слухати їх.
Ну так, видать, і є.
Питання не, не в першій половині, коли ми говоримо, що в нас це фінансування недостатнє. Е, є друга половина в тому, що якщо ми не маємо достатнього фінансування, то все рівно те, яке є, воно має мати зрозумілий, прозорий механізм. Ми повинні взяти на себе обов'язок, і за це нас має питати президент і прем'єр-міністр, щоб ми лобіювали і були протекціоністами, вели протекціоністську політику для охорони і розширення внутрішнього ринку збуту сільськогосподарської продукції і завоювання ринків інших.
Ну для цього ж закону спеціально не потрібно.
Потрібен, і в цьому теж повинна бути нормативно-правова база, але потрібний перерозподіл функцій. Чому сьогодні люди з Хрещатика повинні займатися е, в селі? Вони повинні вивчати проблеми і ці проблеми вирішувати тут. А перерозподіл коштів, їх є три мільярда, їх треба розподілити і віддати.
Дивіться далі у сільраді.
Природа останні роки лякає українських аграріїв пізньою затяжною весною і ускладнює посівні роботи. Втім, у Кагарлицькому районі на Київщині ризикова стратегія ранніх посівів селян не бентежить. Їх виручає надійна і якісна вітчизняна техніка Білоцерківмазу, що оптимально підходить для господарств аграрного сектору.
У нас поля отак по сто гектарів, і це десятипольна сівозміна у нас в структурі. Практично ми сіємо все. Ми на ставку на якусь одну культуру не робимо. Чому? Того, що сьогодні ціна є на кукурузу, завтра не буде на овес. Прошлий рік був на цукор, сьогодні вже немає.
Основні напрями розвитку – тваринництво і рослинництво. Забезпечити худобу свіжою зеленою масою конюшини дуже допомагає роторний причепний комбайн «Рось-два». Він в змозі скошувати в балок та мульчувати зелені сіяні і природні трави, кукурудзу та інші культури висотою до півтора метрів. Одночасно подрібнювати і завантажувати в транспортні засоби подрібнений зелений корм та валки.
Надійна нас питань от, по принципу від добра добра не шукають. Якщо вона себе зарекомендувала тільки з хорошої сторони, то ми вже і її беремо. Ми все нею тією роською робили, навіть кукурузу силосували.
В господарстві використовують лише вітчизняну техніку. Купити потужні машини з-за кордону можна лише якщо продати саме господарство, каже Михайло Блах. Ціна на аналогічний комбайн може сягати ста сорока тисяч євро. На щастя, в цьому немає ніякої потреби. Вітчизняна техніка, окрім доступності ціни і запчастин, має і іншу перевагу – надійність.
Білоцерківмаш, першу я в них купив Рось два у дві тисячі першому році, як сьогодні пам'ятаю, ціна була чотирнадцять тисяч сімсот. Брав борг. От. І вона по сьогоднішній день та Рось є, потім я ще купив нову.
Аби зійшов такий красень ріпак, посіяний наприкінці серпня, проведено три стадії захисту. За допомогою ґрунтообробного напівпричіпного агрегату типу А Г П ґрунт обробляється на глибину від чотирьох до вісімнадцяти сантиметрів човниковим способом, утворюючи оптимальну природну структуру для зростання рослин і збереження ґрунтової вологи. Інакше кажучи, це і плуг, і лущильник, і культиватор, і борона. В результаті рівномірний розподіл по всій глибині оброблюваного шару ґрунту органічних добрив і післяжнивних залишків підвищує стійкість до ерозійних процесів і збільшує її здатність вбирання вологи. Посівну вже завершено і неподалік у невеличкому селі Веселий Кут Таращанського району. вісімсот п'ятдесят гектарів землі паї селян обробляє фермерське господарство. Навісний культиватор забезпечує передпосівну підготовку ґрунту, розпушує і подрібнює грудки, вирівнює та зберігає на поверхні поля післяжнивні залишки і гарантує механічну боротьбу з бур'янами.
У день за зміну обробляю двадцять п'ять гектарів землі. Минулого року обробив дев'ятсот гектарів.
Основні культури, що вирощують тут селяни, це пшениця, соя, ячмінь, гречка, ріпак, цукрові буряки та соняшники. З появою якісної вітчизняної техніки за останні роки урожайність зернових від семи-п'ятнадцяти центнерів з гектара виросла до тридцяти-тридцяти п'яти центнерів, а цукровий буряк минулого року дав чотириста п'ятдесят центнерів з гектара.
Якщо порівнювати двадцять років назад техніку і порівняти сьогоднішню, і порівняти її із імпортною, яка коштує великі кошти, то ця техніка якраз підходить для нашого села. Урожайність підвищується, і якщо ми будемо підтримувати вітчизняного виробника, то значить у нас будуть і урожаї, і буде дотація держави для наших підприємств. Усе в нас буде, і ми будемо також із хлібом.
Дивіться далі у сільраді.
На сьогоднішній день, як ви бачите, сходи мають нормальний стан, і я думаю, що врожай на цьому полі повинен бути добрий.
Посіви кукурузи знаходяться в фазі формування п'ятого листка і формування вторинної кореневої системи.
Гарному стану посівів в першу чергу завдячують елітним гібридним сортам. Господарство закуповує як українське насіння, так і відомих закордонних виробників.
При наших технологіях системою удобрення, обробітку ґрунту і захисту отримати максимальний врожай, щоб був потенціал гібрида на рівні ста — ста двадцяти центнерів з гектара.
На посіві кукурудзи працює трактор Фен дев'ятсот тридцять шість із шістнадцятирядною сівалкою, продуктивність якої вісімдесят-дев'яносто гектарів на добу. Сівалка точно розкладає зерно на посівне ложе.
Швидкість сівалки сім кілометрів. Сіємо, оремо, культивіруємо, аміачну воду вносимо і форс від шкідників.
Навчають механізаторській майстерності на курсах при центральній садибі науково-виробничого господарства. Але оскільки парк посівної та збиральної техніки щороку оновлюється, селянам доводиться долати кордони.
Відбираються люди кращі, механізатори кращі. І довіряє він таку потужну і современну техніку. Найкращі механізатори їздять за кордон, переймають іноземний досвід. Механізатори в основному працюють з даної округи, де знаходиться земля, де орендуються паї, там і підбираємо механізаторів.
Водіям і механізаторам нещодавно довелося освоювати нову техніку, що схожа на перший погляд на пожежні авто.
Наша філія вносить на сьогоднішній день весь курячий послід, який ми отримуємо із нашої птахофабрики. За рік ми отримуємо курячого посліду біля триста тисяч тонн. Вносимо такими агрегатами, як ось ви бачите.
Для внесення органіки у господарстві створили ем те ес, що займається вивозом посліду безпосередньо із пташника прямо на поле. Там органічне добриво кагатується і після збору врожаю під оранку вноситься відповідно по двадцять п'ять тонн на гектар.
При внесенні курячого посліду, відповідно, і отримуємо достойний врожай. В минулому році ми зібрали таким чином кукурузи сто дев'яносто центнерів в бункерній вазі. Це був результат, я думаю, мабуть, можливо, це і в Європі такого не було, як ми отримали.
Внесення органічних добрив благотворно вплинуло на розвиток таких рослин, як озимі ріпак та пшениця. Якщо не буде влітку посухи, очікують на рекордний врожай пшениці та олійних культур.
Ніякого секрету немає, просто є дотримання технологій і тільки технології. Якщо буде дотримана технологія, то я вважаю, що буде якийсь результат у нас на врожай.